п'ятсот грам. Тепер звичайна нержавійка. Перевіряється вона, як завжди, іскрою. Диви, отака от штука, вроді би ржава штука, да? Але по суті також нержавійка. І також все нормально. Так.
Ну, вітер зараз покаже.
Заодно показати, що пермалой оцей желізний, да? Дивіться. Прислав нам чоловік ще зразок трансформаторного заліза. Але є момент, трансформаторне залізо, воно по суті не ржавіє, того що воно ржавіть не може. В ньому сімдесят дев'ять відсотків нікеля. Це йому фізично ніяк не вийде. І плюс трансформаторного заліза немає іскри. А тут дивіться, я не думаю, що це схоже на відсутність іскри. Тому так. На. Так, нержавійка звичайна два чотириста, на закритий. Профіль. Де в нас профіль? Оце і оце, і все.
І тут теж, ну, тут же.
Хорошо. Хорошо, так. В общем, я так розумію, повноць... А, о, давайте я вам ще розповім про цей матеріал. Це е, радіатор з е, газової колонки. Е, Радіатор з газової колонки, цей матеріал іде як звичайна мідь. У нас нема на нього ніяких ні скидок, нічого, просто в міді все, по ціні триста двадцять гривень. Дивіться, ця посилка занадто об'ємна, щоб ми змогли її розпакувати на відео, тому на даному етапі розпаковку закінчимо. Е, в принципі, тут матеріали звичайні, але ми просто не вкрутимося, тому так. Е, продовжимо розпаковку далі. Е, дякую, що подивились цей коротенький сюжет. Вибачайте, що до кінця не вийшло. Е, але, як показав досвід, дане приміщення нам не дозволяє зробити розпаковку з чотирьох-п'яти посилок повністю. Тому ми погнали розпаковувати, а ви біжіть, спакуйте посилочку на Лубни, буду дуже вам вдячний.